Dzień dobry! Сьогодні коротка розповідь про те, як швидко знайти власні назви польською мовою, якщо ви не впевнені на сто відсотків, як вони пишуться польською мовою. Показую гідний лайфхак, а ви мені в коментарі напишіть свої лайфхаки, як ви знаходите власні назви в польській мові або як ви їх вивчаєте. Будемо ділитися досвідом. Тож, заходимо в будь-який браузер на телефоні чи на комп'ютері. І у пошуку ми пишемо Google, бо найбільше, найчастіше використовую саме цю вишуківарку. Вишуківарка польською мовою – це е, саме м, браузер для інтернету. Заходимо в Google і вписуємо назву тією мовою, яка нам уже відома. Наприклад, ми можемо знайти власні назви таких е, об'єктів, як країни, наприклад, Китай. Так, ми знаємо, що українською мовою країна називається Китай. Заходимо і найчастіше в Гуглі про такі власні назви пише е, лінки, дає нам лінки, дає, дає покликання на Вікіпедію. Переходимо на сторінку Вікіпедії і бачимо Китайська Народна Республіка, назва українською мовою. А тепер фішка. Шукаємо ліворуч, а хто на телефоні, тут у вас в лівому куточку під назвою має бути такий символ ієрогліфу, натискаєте на нього, і вам випадає список мов, якими також є ця стаття в Вікіпедії, і вибираєте польську. Переходимо, і вона буде називатися Хінська Республіка Людова, Хінська Республіка Людова або Поточні Хіни. Зверніть увагу, найчастіше при вивченні польської мови ми користуємося саме назву Хіни, хоча повна назва цієї країни – Хінська Республіка Людова. Добре, що також можна шукати в польській, е, в Вікіпедії напряму або через Google, можна шукати назву міст. Наприклад, нас цікавить місто Мілан. Мілан – місто, ви можете або шукати в пошуку Вікіпедії, він там також присутній, повертаючись на той сайт, на мову того сайта, який ви початково вводили, або переходите на початок до самого Гугла і там пишете ту назву тієї мови, якою ви її знаєте. Тож, місто Мілан. Все у нас збігається, це італя, італійське місто, місто в Північній Італії, так само на телефоні під назвою міста, під назвою статті буде кнопочка з ієрогліфом. В комп'ютерній версії зліворуч ми шукаємо мову, на яку нам потрібно перекласти на польську.
Переходимо на польську мову, і в нас пише, що Медіолан – це польською, е, Медіолан – це польською мовою Мілан. От у нас уже два нових слова у нашій скарбниці. Китай – це Хіни, а Медіолан – це Мілан. Добре, це ж саме ми можемо застосувати до імен. Дуже часто іноземні імена у нас використовуються не зовсім, е, трохи в іншому перекладі, ніж вони є в мові оригіналу, або ніж вони є е, польською мовою. Так, зачасту теж таке трапляється. Наприклад, пошукаємо ім'я Галілей. Галілей. Галілео Галілей. Є такий персонаж у Вікіпедії, італійський мислитель, засновник класичної механіки. Все сходиться, це та особа, яка нам потрібна. Тому що ми бачимо, що в Вікіпедії також є інші люди з ім'ям Галілео, тому тут треба трохи бути обережним, чи це саме та персона, яка нас цікавить. Так само натискаємо під назвою статті е, кнопочку з ієрогліфом, або на комп'ютері ми шукаємо польську мову, переходимо на польську мову і польською мовою Галілео це буде Галілеуш або Галілео Галілей, так як ми його знаємо. Але скорочено його найчастіше поляки називають саме Галілеуш. Можете перепровірити інших відомих митців і науковців, як вони будуть польською мовою, яке вам найбільше сподобається, напишіть мені в коментарях, яке вас найбільше здивує, тому що там насправді велика купа таких слів, які дуже незвичні для нас. Наприклад, давайте пошукаємо короля Кароля. Король, король Чарльз, перепрошую. Король Чарльз. Бачите, навіть не знайшло в нас Вікіпедія, але якби ми шукали просто через Google, це було простіше. Чарльз третій, бо в нас тут є Карл другий. І так, Чарльз третій, по фотографії ми бачимо, що це саме той король Англії, король Великої Британії, який нас цікавить. Як же буде звучати його ім'я польською мовою? Шукаємо, відкриваємо польською мовою. Кароль Trzeci. Те, що дивує зачасту моїх учнів, коли ми читаємо якісь статті польською мовою, те, що дивує моїх студентів на курсах. Чарльз, наш той король, який в нас називається Чарльз, він що в польській мові буде Кароль Trzeci. Кароль, король Кароль. Хоча англійською він так само називається Чарльз Філіп Артур Джордж, що інколи також Чарльз може читатися як Кароль.
Наприклад, німецькою мовою теж. Добре. Крім відомих особистостей, ми можемо знайти назви фільмів, тому що нам дуже цікаво подивитися якийсь е, фільм польською мовою, але щоб це був не і, і, з самого початку польське виробництво, а фільм якийсь, який ми вже бачили, просто хочемо подивитися його польську мову. Цей метод, до речі, я рекомендую вам, якщо ви починаєте вивчати польську мову і не хочете вивчати її за книжками, не маєте грошей, щоб йти до викладача, я рекомендую почати саме з цього методу. Ви заходите в YouTube або на інші портали, де можна переглядати відео, і дивитеся той фільм, який ви вже знаєте, про що він, дивитеся польською мовою, бажано з польськими субтитрами. Головне, щоб це субтитри не були тієї мови, яка вам зрозуміла. Інакше втрачається весь шанс навчитися якихось нових слів, зрозуміти ту саму думку, що ви знаєте, але іншою мовою. Повертаємося на сторінку Вікіпедії або повертаємося в Google і, наприклад, ми хочемо знайти фільм англійською мовою, він називається The Holiday, і ми пишемо Вікіпедія, Вікіпедія. От нам помага. Holiday Wikipedia. Переходимо. Тут у нас англомовна сторінка, але ми можемо також, якщо ви знаєте назву цього фільму українською мовою, ви можете його написати, чи тією мовою, якою ви спілкуєтесь, ви можете його вільно тут писати. Тут, бачите, відкрилася якась інша сторінка, мови не знаходяться у нас ліворуч, мова не знаходиться у нас під назвою е, статті, але вони є збоку. І так, натискаємо і вибираємо цікаву мову, що у нас польська. Так, з польською мовою дуже часто і не перекладаються е, назви фільмів, вони будуть просто Holiday. Але, наприклад, якщо ми візьмемо е, Fast and Furious, те, що ми знаємо як «Форсаж», так, фільм, то польська назва вас дуже здивує. Тож Fast and Furious, те, що в Росії, в Україні перекладається як «Форсаж», цей самий фільм ми дивимося. Немає у нас тут ніяке фото? No niestety nie ma. На жаль, немає в нас фото. Але, ну, сто відсотків вам даю гарантію, тут у нас є дев'ять частин, тобто це він. Переходимо на польську мову, яка нас цікавить. Szybcy i wściekli.
Szybcy i wściekli, що означає дослівний переклад швидкі і шалені, і скажені. Чи ця назва співпадає з оригінальною версією фільму? Трохи співпадає. Чи ця назва співпадає з українським перекладом «Форсаж»? Ну, уже не зовсім. Що ще раз підтверджує, щоб знайти власну якусь назву, треба краще не перекладати перекладачем, а шукати саме основну частину, основну статтю про цю е, ситуацію чи про це явище. Ну і теж, яка дуже часто мене запитують, це різні урядові організації в Україні і Польщі, як вони будуть звучати польською мовою. Переходимо до Google і пишемо українською мовою Збройні Сили України. Вікіпедія. Переходимо в Вікіпедію сторінку. У нас тут відкривається та ж сама Вікіпедія, що з самого початку. На телефоні в нас мови будуть під назвою статті, у комп'ютерному варіанті збоку. Переходимо на польську мову. Siły Zbrojne України. Siły Zbrojne України. Тут є українською зазвичай, якщо це українська якась назва, тут буде також писатися українською мовою, тому ви можете себе перевірити, чи це сто відсотків то саме. Наприклад, Офіс президента. Офіс президента України. Є у нас стаття, воно, воно співпадає. Шукаємо, як буде польською мовою Офіс президента України. Но, на жаль, у нас тут немає польською мовою. Тому такі ситуації також можливі. Але, наприклад, якщо ми відкриємо е, Кабінет міністрів, ця сторінка у нас вже є польською мовою Rząd України. Rząd України або Gabinet Ministrów України, або Український кабінет міністрів України. Тож, користуйтесь моїм методом і діліться з іншими своїми методами, тому що я знаю точно, що багато хто також читає коментарі, щоб знайти там цікаву інформацію для себе. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві ролики. Переходьте у мою телеграм-групу, там очікується дуже багато нових цікавинок. Życzę spokojnego wieczoru. Do widzenia.